двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україна була повністю звільнена від фашистських загарбників. Останні військові дії йшли на Закарпатті, де під натиском військ четвертого Українського фронту останній підрозділ гітлерівського вермахту залишив нашу землю. Добре пам'ятає цей день Ганна Єфімова, корінна одеситка. Коли почалася війна, Ганна Іванівна була дитиною. Жінка згадує, що часи були тяжкі. Найскладніші справи були з продовольством. Щоб вижити, їли те, що виходило знайти.
З мамою на ринок купляти очистки картопляні. Очистки картопляні, уявляєте собі? Одні продавали їх трошки дорожче, бо гарно почистили, а інші зовсім тоненькі. Бігцем в Дюковський парк, травичку рвати, щоб можна було робити млинці. Їхали, як тільки могли, в парк Шевченка, віддирали оті мідії від скель. Тобто жили так, щоб можна було щось з'їсти.
Бойові дії, які тривали на території України понад сорок місяців, залишили після себе спалену землю. Лежали у руїнах сімсот чотирнадцять міст, понад двадцять вісім тисяч сіл, десятки тисяч підприємств та господарств. За офіційними даними, загинуло до десяти мільйонів людей, тобто кожен п'ятий із загиблих у Другій світовій війні – українець.
Рани війни не загойнюються у мене. Батько ліг на війні, молодий, ще зовсім згорів в танку, коли Берлін звільнювали. В нашу хату попала бомба, розбила всю геть чисто. І після того ми з мамою двадцять один рік жили в темному глухому льосі, бо не було що дати, не було кому дати нам хату.
Ганна Іванівна згадує, що в період оборони Одеси бомбардування міста були дуже частими. Від потенційних загроз доводилося ховатися у підвалах, які не були обладнані так, як сучасні бомбосховища. Та й про поняття притулок як такий мало хто знав.
Було єдине бомбосховище для тих людей, у яких були на подвір'ях оці підвали, чи, скажімо, погріб, де ховали, ну, ховали все, що ховає хазяїн, це ясно. От там і сиділи. У льосі темному, без світла, без нічого. Ну, може, що-небудь гризли, але тільки те, що могли достати. Ніяких бомбосховищ не було, як таких, а тим більше обладнаних, тим більше готових прийняти людей. Зараз зовсім інша справа.
Ганна Іванівна каже, ніколи не могла подумати, що ті страшні події, які вона пройшла дитиною, їй доведеться пережити вже у літньому віці. Одеситка стверджує, що ця війна їй здається страшнішою, ніж та, яка була сімдесят вісім років тому.
Ця війна гірша, ніж та війна, яка була. Тому що такими нелюдами, Мені здається, німці не були. Да, вони були завойовниками, да, вони прийшли на чужу землю, да, ми їх ненавиділи, да, все так. Але вони не були нашими братами, вони не були слов'янами. Вони ніколи не говорили, що вони з нами брати, щоб ми одна кров. Ніколи. І коли одна кров робить те, що роблять вони, немає слів.
Ганна Єфімова – справжній приклад для багатьох поколінь одеситів. У свої вісімдесят три жінка продовжує працювати в Одеській національній науковій бібліотеці та залишається активною життєрадісною патріоткою свого міста та країни.